Читайте.
А.
От відсіля.
Во ислушанию вышеизложенных обстоятельств
Ага.
и на основании представленных документов дворянское депутатское собрание определяет Мартина Геннадьева, сына внука Матвея Карпа, правнука Гервасия Протасьева, Борулю сыном Степаном, сопричислить дворянскому его роду, а дело с копиями представить на утверждение при Сенату департаменту герольдики.
О. О! О! Виходить, я не бидло.
Не.
І син у мене не теля.
Не.
І щоб от після цього уроджений шляхтич Мартин Боруля подарував якомусь Красовському обиду, та скоріше у мене отут на долоні виросте таке волосся, як у їжака, ніж я йому подарую обиду.
Так виходить, візьмемо на апеляцію.
На апеляцію. Що то за суд такий, що прийняв обиду обоюдною? Яка тут обоюдна обида? Він каже на апелювати.
Будемо апелювати. А за вивод подамо встречний иск.
Якщо треба, давайте й поперечні.
Так поперечник не полагається. Ви не хвилюйтесь, ми виграємо діло.
Кажіть, скільки це буде коштувати?
Ну, встречний иск і апеляція.